Історія палацу Куньнін. Глава двісті тридцять три. Гаряча каша холодною ніччю. Подорож Дао Циня до столиці виявилася не такою вдалою, як очікувалося. Джоу Інджи вже давно був не тим, ким був до свого злету. Тепер, коли його резиденцію знову відбудували, а сам він обіймав високу посаду в гвардії, питання власної безпеки хвилювало його понад усе. Більшість охоронців у домі були вправними бійцями, які патрулювали вдень і ніч. Щоб непомітно вивести з заднього двору живу людину, довелося докласти чимало зусиль. Зрештою, ідею запропонував Сяо Дінфей, який виріс на вулицях. Він знайшов жінку-вбивцю, яку небесні учення навчали спеціально для знищення державних службовців. Вона вдавала себе вишивальницю, занесла всередину великий ящик з одягом, а винесла такий самий, але вже з живою людиною всередині, ніби підмінила його просто під носом у Джоу Інджи. Прохід через міські брами теж був непростим. Цзян Сюенін, звісно, розуміла страх Яонян, але хто поверне їй живу і неушкоджену Фаньїнь? Навіть якщо і з'являлася жалість, її придушувала ненависть. Вона не стала говорити зайвого, лише відняла руку і наказала: «Відведіть її і добре за нею приглядайте. Зрештою, вона вагітна, будьте обережні». Дао Цинь першим повів її геть. Здавалося, Яонян мала багато слів, які хотіла сказати, але була незграбна у мовленні і так і не змогла їх висловити. Та Цзян Сюенін не хотіла слухати. Коли всі пішли, вона залишилася одна в кімнаті. Деякий час сиділа, дивлячись у вікно на зоряне небо і місяць, який повільно наливався світлом. Раптом її огорнула туга, і сон зник. Тоді вона вирішила підвестися і вийти на двір. Солдати нічного патруля йшли тихо, побачивши її, зупинялися, щоб привітати другу пані Дзян. Вона лише кивала у відповідь і не затримувалася, прямуючи до найвідлюднішого двору, де мешкав Сє Вей. Та глибокої ночі у дворі було тихо. У кімнаті горіло світло, але всередині нікого не було. Лише Сяо Бао сидів під ганком і, побачивши її, усміхнувся. Їй навіть не довелося питати. Він одразу сказав: «Учитель пішов на кухню». Цзян Сюенін здивувалася і замислилася, що ж Сє Цзюань робить на кухні так пізно вночі. Вона не стала розпитувати і попрямувала туди. Наблизившись до кухні, вона побачила світло всередині і почула тихий, але впевнений звук ножа, що вдарявся об обробну дошку. За цим звуком відчувалася майстерність, хтось різав овочі. Цзян Сюенін зайшла і одразу запитала: «Ти зголоднів?» На кухонному столі стояли чисті тарілки і миски. На плиті на слабкому вогні варилася гаряча каша. Сє Вей стояв біля плити, засукавши рукави, і акуратно нарізав овочі, відсуваючи їх убік. Потім підвів на неї погляд і спокійно сказав: Я не голодний, просто подумав, що тобі, можливо, сьогодні ввечері захочеться щось з'їсти. На кухні, на відміну від кабінету, горіли лише дві олійні лампи, даючи тьмяне світло. Але саме воно ідеально підкреслювало струнку постать Сє Цзюаня, відкидаючи легку тінь на його шию і надаючи йому дивовижної земної реальності. Цзян Сюенін раптово відчула гіркоту в серці. Ця людина завжди все знала. Раніше вона думала, що якщо вони справді будуть разом, то Сє Цзюань зі своїм суворим норовом, складним характером, дивакуватістю і безумством буде виснажливим і навіть некомфортним, як казав Янь Лінь. Але за ці півроку більшу частину часу вони провели в дорозі, а решту за навчанням гри на ціні. Від їжі до щоденних дрібниць, від людей до речей, жодного разу не виникло неприємностей. Сє Цзюань усе заздалегідь продумував так добре, що їй узагалі не доводилося ні про що турбуватися. Водночас до того, що вона хотіла робити сама, він навіть не намагався втручатися, даючи їй повну свободу дій. Лише під час занять грою на ціні він іноді сердився на її лінощі і діставав лінійку. Вона відразу вдавала, що плаче і кричить, він стискав їй руку, прикушував губу і вже не міг карати її по-справжньому. Зрештою, просто дозволяв їй робити, що заманеться, навіть заварював для неї чай і подавав закуски, щоб вона трохи відпочила перед продовженням. Та бували миті, коли Цзян Сюенін своєю поведінкою буквально доводила Сє Вея до сказу. У такі хвилини він рідко був поблажливим. Кілька разів, коли він виходив із себе, він різко зривав з неї верхній одяг серед білого дня, залишаючи тільки тонку сорочку, притискав до стіни, розвертав обличчям до віконної рами, і тоді в її тілі виникало відчуття різкої напруги, солодкої небезпеки, від якої паморочилося в голові і слабшали коліна. Потім він питав її тихо: «Ти ще раз насмілишся?» Якщо вона була не в настрої і відповідала, що не насмілиться, він одразу відпускав її. А якщо впиралася і не визнавала провини, це був уже її власний вибір. Тоді наступало б покарання. Він давав волю своїм рукам, губам, язику, торкався її в таких місцях і так чуттєво, що вона ледь могла встояти на ногах, від бурі почуттів сльози готові були от-от хлинути з її очей. Після таких уроків гри на ціні руки, може, і не боліли, зате ноги зрадливо підкошувалися. Потім зазвичай він обіймав її, стирав поцілунками сльози з кутиків очей і з легкою усмішкою питав: «Ну що, наступного разу ти не будеш такою впертою?»
Вона казала, що не буде, та обидва знали, що це неправда. Цзян Сюенін справді вважала, що він поєднує в собі риси і святого, і демона, та чи не це так приваблювало її? Але хоч би коли він дивився на неї, його погляд завжди був спокійний і глибокий. Іноді, розмовляючи з кимось і мимохідь підвівши голову, вона ловила його погляд. Спершу, коли вона це помічала, він здавався трохи зніяковілим, згодом вже почав дивитися на неї відкрито і упевнено. Одного разу вона навіть спитала: «Ти що, все не надивишся?» Спочатку Сє Цзюань їй не відповідав. Лише після того, як вони здобули Цзіньнанфу і на святкування перемоги його кілька разів щедро почастували вином, тієї ночі він невідомо звідки дістав жменю кукурудзи і сів біля її ліжка, подаючи їй зернинки по одній. Вона подумала, що він п'яний, та Сє Цзюань сказав: «Я цілком тверезий». У тьмяному світлі кімнати його очі здавалися повними води. Потім він нахилився і поцілував її, обережно, ніби боявся зламати сон, і запитав: «Ти ж не підеш, правда?» Цзян Сюенін мовчала. Вона й сама не знала, що саме переповнює її серце в ту мить. Лише згодом відповіла: «Не піду». Вона так і не запитала його, звідки він знав, що їй іноді хочеться їсти саме це. Але після того вона рідко бачила Янь Ліня, а коли вони випадково зустрічалися, поруч завжди були інші люди. Вони обмінювалися кількома чемними словами і розходилися кожен у своїх справах. А сьогодні вона нічого не сказала і нічого не зробила, але Сє Цзюань, здавалося, і так знав, про що вона думає. Їй і справді хотілося з кимось поговорити. Та знаючи, що він розуміє все без слів, вона подумала, що говорити і не потрібно. Цзян Сюенін тихо сіла на маленький дерев'яний ослінчик біля печі, дивлячись, як Сє Цзюань кидає нарізані кубики в майже готову кашу і повільно помішує її ложкою. Нарешті вона сказала: «Я насправді ніколи не вбивала людину». Сє Цзюань помішав кашу, накрив горщик кришкою і сів поруч із нею біля печі, дивлячись на розжарене вугілля. Його погляд був надзвичайно спокійний. У всіх буває перший раз. Цзян Сюенін повільно обійняла коліна і нахилилася вперед. Вона кілька разів кліпнула, ніби про щось розмірковуючи, і більше нічого не сказала. Сє Цзюань сидів поруч. Через деякий час, коли на дворі стало зовсім тихо, він налив готову кашу в миску і подав їй.
Вони не ставили окремого столу, а просто сиділи біля печі. У цю прохолодну морозну ніч вони з'їли по півтори порції каші й чекали, поки розжарене вугілля поступово згасне, а потім разом вийшли з задньої кухні. Сє Цзюань провів її до кімнати. Він знав, що настрій у неї не найкращий, уклав її в ліжко і, поцілувавши в губи, сказав: «Завтра вранці ми не займатимемося грою на ціні. Можеш поспати довше». Цзян Сюенін була повністю загорнута в ковдру, видно було лише обличчя. Вона усміхнулася. «Ти останнім часом майже як справжній джентльмен». Сє Цзюань підвів погляд і пильно подивився на неї. «Якщо ти хочеш швидко загинути цієї ночі, я можу допомогти просто зараз». Цзян Сюенін миттєво сховала голову під ковдру, а потім знову засміялася і, вирішивши більше не дражнити його, слухняно заплющила очі. Сє Цзюань ще деякий час дивився на неї, перш ніж сказати: «Я піду». Вона знову відкрила очі, щоб подивитися на нього. Його рука лягла їй на чоло, він ще раз поцілував її опущені вії, а тоді відпустив і вийшов із кімнати, тихо зачиняючи двері. Зорі вже почали тьмяніти. Прохолодний вітер освіжив йому обличчя. Він збирався повернутися, але, дійшовши до повороту коридору, зупинився, поглянув на щільно зачинені двері кімнати Цзян Сюенін і зрештою пішов до своєї власної. Дао Цинь щойно повернувся. Дзяньшу був зайнятий прибиранням на столі. Сє Вей зайшов, опустивши погляд. У його очах читалася байдужість, але в глибині темніла ніч. Він сів за стіл і довго мовчав. Дао Цинь і Дзяньшу давно були поруч із ним, тож могли здогадуватися про деякі речі. Дзяньшу збирався щось сказати, але передумав. Натомість Дао Цинь, як завжди прямолінійний, промовив: «Якщо її залишити, вона стане лихом. Коли все скінчиться, краще вбити її, щоб знищити корінь зла». Смерть Джоу Інджі була неминучою. Ні Цзян Сюенін, ні Сє Вей не залишать йому життя. Але Яо Нян – це інше. Адже в її лоні росте дитина. Ким він стане в майбутньому? Сє Вей опустив погляд на шрам на лівій долоні. Він згадав нещодавній теплий погляд Цзян Сюенін і великий сніг у палаці багато років тому. Повільно стиснув долоню і за деякий час сказав: «Не треба». І Дао Цінь і Дзяньшу подивилися на нього. Він продовжив: «Якщо Джоу Інджі помре, це буде його власна провина. Ми з Цзян Сюенін чисті перед собою. Немає потреби винищувати всіх до одного».
Звільняючи небесні учення і прагнучи влади над світом, він усе ретельно прораховував і ніколи не був м'якосердним. Іноді, щоб убезпечити себе, опиняючись між палацом і небесними ученнями, він чинив безліч кривавих, зовсім неблагочестивих вчинків. Щодо Яонян, у нього справді виникала думка о доцільності вбивства. Адже він сам пройшов цей шлях і знав, якою могутньою може бути сила ненависті. Але могили трьохсот дітей-мучеників і духи загиблих усе ще були тут, а сніг двадцятирічної давнини досі лежав на його серці, так і не розтанувши. Сє Вей спитав: як обстановка в столиці? Даоцінь відповів: у столиці вже почалися заворушення. Таємна поліція вбиває багатьох дворян, усюди паніка. Коли я покидав місто, чув чутки, що Юаньзі зібрав цінні речі і, побачивши небезпеку, таємно втік. Сє Вей холодно пирхнув. Дзяньшу запитав: у попередні роки ця людина часто нам протистояла. Цього разу... Сє Вей відповів: Мен Ян сам з ним упорається. Можливо, він уже лежить мертвим на безіменних цвинтарях. Раніше його використовували, щоб стримувати Ваня Сюйцзи, але тепер, коли небесні учення дісталися столиці, він більше не потрібен. Краще, якщо він помре раніше. Дзяньшу кивнув, але Даоцинь насупився, здавалося, йому ще було що сказати. Сє Вей підвів погляд, помітив це і спитав: є ще щось? Даоцинь неохоче промовив: із палацу надійшли новини. Здається, вони хочуть послати когось, щоб умовити нас співпрацювати. Спершу знищити небесні учення. Це було мало ймовірно, але це не турбувало Даоциня. Сє Вей задумався, ледь сіпнув кутиком ока і низьким голосом спитав: кого Шанлан хоче послати? Даоцінь опустив голову, голос його став тихішим. Міністра юстиції Джан Даженя. В цій главі Сє Вей виглядає буквально як партнер мрії. Просто дайте два, заверніть і одразу шліть на мою адресу. А, але Джанже, це вам не Вейлян, не милий хлопчик, який любить садити картоплю. А цілий Джанже. І він їде. Серйозне випробування для Сє Вея. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.